Привіт! З вами KINOmanka і сьогодні говоримо про українські молодіжні серіали. Фільми та серіали в Україні знімаються швидкими темпами, але вони не завжди є якісними і в основному орієнтовані на покоління 30+. Для підлітків та молоді в Україні серіали не знімалися, але декілька років тому історія змінилася. Якщо ви вже бачили той чи інший серіал, не кваптеся вимикати відео. Наприкінці найгарячіша новинка цьогорічного серіального сезону. Хештег «Школа» – перший український підлітковий серіал про життя сучасної школи, підлітків, їхні стосунки з учителями та батьками. Тут розкрито складні стосунки між дітьми з різних соціальних класів і всеохоплюючу гонитву за лайками в соцмережах. У серіалі багато уваги приділено актуальним проблемам школярів, з якими вони стикаються в підлітковому віці: цькування однолітків, нерозуміння в родині, хабарі вчителям та інтриги в педагогічному колективі і серед учнів. В ефір вийшло 3 сезони, серіал завершено, оскільки третій сезон «Школа випускний» розповідає, як склалося життя головних героїв після подій другого та завершує основні сюжетні лінії. Саундтреком серіалу стала композиція гурту «Антитіла» «Там, де ми є». Критика серіалу від глядачів є різною. Вони звертають увагу на те, що у акторів є проблеми з вимовою, у самому серіалі багато нелогічних подій. Проте вирішувати вам, поділіться своїми враженнями від серіалу у коментарях. Новенька. Молодіжна детективна мелодрама про музику, сильне кохання, недитячі проблеми та наркотики. У цьому серіалі діти поводяться як дорослі, а дорослі як діти. Таке життя мажорів з приватної школи, куди потрапляє 16-річна Віра. Один дзвінок і все життя звичайної старшокласниці змінюється. Виявляється, за торгівлю наркотиками поліція спіймала брата Віри. І тепер, щоб його не ув'язнили, дівчині треба проникнути в елітну школу для багатих дітей. Її завдання – вичислити головного постачальника наркотиків. Головна фішка серіалу – пісні співака Меловін з альбому «Октопус», а саме українські версії англомовних треків. Голосом Меловіна співає головний герой Роман, який грає у гурті «Банда». Саундтрек до фільму – пісня «Вітрила», на яку Меловін нещодавно випустив кліп. А вам сподобалась новенька? Перші ластівки. Молодіжний трилер-детектив, за сюжетом якого одинадцятикласники вплуталися в небезпечний квест. Кожне завдання наближає їх до самогубства. Жарти закінчилися в день знань, коли учасниця стрибнула з даху. Діти з абсолютно різних сімей виявляються вплутаними в історію зі смертю своєї однокласниці, але нічого не можуть розповісти батькам. Нова учениця та інші школярі з її нової школи потрапляють під вплив таємничого друга, який виявляється головним антагоністом. Перші ластівки – це телесеріал «Антологія», перший сезон якого наробив багато галасу у ЗМІ. Кожен сезон задуманий як самостійний міні-серіал з різними персонажами та локаціями, а також власною сюжетною лінією. Тому про другий сезон поговоримо як про окремий проєкт.
Як ви оцінюєте перший сезон «Перших ластівок»? Перші ластівки залежні. Події другого сезону серіалу розгортаються в великому місті в одному з елітарних українських університетів і розпочинаються 1 вересня. У серіалі стикаються герої з двох світів – молоді люди, які можуть собі дозволити абсолютно все, і ті, яким в силу певних обставин розкіш і важкий люкс недоступні. Єдиним зв'язком з першим сезоном серіалу є таємничий персонаж Друг, який знову став головним антагоністом. Думаю, реклама цього серіалу вам однозначно траплялася в інстаграмі. Серіал про життя покоління Z, тобто тих, хто народився на початку 2000-х, про їх проблеми, турботи, цькування, булінг і все, з чим стикаються підлітки. Напиши в коментарях, в якому році ти народився. Про що буде вестися мова у серіалі, зрозуміло з його назви. Але основна сюжетна лінія така. Головна героїня Саша Моцак – найпопулярніша дівчина в школі, яка таємно від усіх веде відвертий еротичний блог у мережі. Єва, суперниця Саші на шкільних виборах, знаходить компромат на конкурентку. В один день усі плани та життя героїні перевертаються догори дригом. Це перший серіал, який знятий тільки для веб-платформи. А ви будете дивитись цей серіал? Посилання на перегляд серіалів ви можете знайти в описі цього відео. Дякую, що були зі мною. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і підтримуйте український продукт.